А, Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про організаційну політику у С В клубі, якщо так можна.
Так, е, я вам розкажу, що ситуація у нас в С В склалася таким чином. Е, прийшов період часу, коли я зрозумів, що не здатний управляти великою кількістю людей, е, і став для людей не зовсім зрозумілим. Е, я зрозумів, що треба вчитися. Я закінчив е, школу, е, міжнародну школу власників бізнесу. Я там навчався майже рік і впровадив інструменти управління. Ціль взагалі цього навчання – це інструменти управління, це стати зрозумілими для людей, які працюють з нашою компанією. Ну і друга ситуація – правильно налагодити роботу, і щоб люди розуміли, за що вони відповідають, да? Що від них потребується. І саме головне, щоб люди знали і бачили ціль, куди ми йдемо. Нормальна компанія взагалі по своїй суті, і цьому я теж не приділяв раніше уваги, мусить мати ціль. І наша ціль – це здорові та щасливі люди на усій території України. І кожен е, працівник е, закладу С В знає цю ціль. Е, наступний е, крок – це дорога, якою ми йдемо до цієї цілі. Це шляхом відкривання додаткових підрозділів по всій території України і за її межами так само. І коли в людини є погодження, тоді і ця людина йде разом з нами до тієї цілі. І в нас тоді з'ясовується нормальна, класна команда. Саме головне, що ми тут зараз почали правильно готувати людей, ми створили свою академію, де навчаємо людей, готуємо професійні, професійно готуємо людей до виконання своїх професійних обов'язків. Ми ж працюємо в сфері послуг і максимально хочемо створити команду. І в нас взагалі простіше, в нас відношення до роботи – це як гра. Класна, нормальна гра. І е, я вам скажу, що є один е, такий е, вислів, що е, коли є ціль в людини, тоді вона отримує свободу. Коли людина досягає чогось, в неї є перешкоди, вона їх долає, вона досягає чогось, і в неї тоді з'являються якісь нові додаткові можливості. І тоді вона отримує свободу. Тому наша команда спрямована на цілі досягати і реалізовуватися для того, щоб кожен нас ріс.
Ви знаєте, це цікаво, виглядає, так ви кажете, дуже гуманно, дуже цікаво.
Угу.
Але, ви знаєте, є питання, з'явилася інформація така, що, що у вас начебто змушують працівників примусу, в примусовому порядку присідати по двісті, здається, раз.
Так, так. Ага. О, клас.
Чи це є правда?
<laughs> Так, абсолютно. Я вам мало скажу, ми ще гірше, ніж вам кажуть. І це абсолютно правильно. Ми, знаєте, як кажуть, бандерівці ще й кажуть, дітей їдять. Ми, я вам казав, що створили гру.
Ви знаєте, є домовленість людини, е, працівника з закладом, що людина має виконувати якісь свої обов'язки. Да? Якщо вона не виконала свої обов'язки, то вона порушила домовленості. Якщо вона порушила домовленості, ну хтось має, то точно за це заплатити. Тому що ми в сфері послуг працюємо, неякісне обслуговування, клієнт більше не може, е, не схоче до нас прийти. Тому в нас е, така домовленість гри. Ми можемо, так як всі робити, ем, забирати в людей заробітну плату, вводити якісь штрафи. Але інша ситуація, якщо я, до прикладу, у вас забираю якісь гроші, значить у вас з'являється менша можливість покупної спроможності. Ви менше собі можете забезпечити. Далі ви будете думати, як вам прожити. Наступна ситуація, якщо в людини є сім'я. Інша е, ситуація. Ем, питання, якщо я заберу в е, батька чи мами ці гроші, то в чому винні діти? Є проблема, да? Тому у нас була така домовленість за порушення ем, функціональних обов'язків. Ми включили таку гру для того, щоб не штрафувати людей, а присідають. І коли людина фізично попрацює, відповідно, вона буде завжди пам'ятати, варто це робити чи ні. Якщо наступного разу людина вже порушує, і це систематично, ну, навіть до того, що ми будемо жати руки і прощатися з цією людиною, не працювати. І це нормально абсолютно. Справа в тому, якщо людина має інші цілі, то вона буде завжди порушувати якісь правила. Тому ми, нам простіше розстатися скоріше, е, і це абсолютно правильно, їй повезе і нам повезе, вона не буде займати місце, а ем, їй повезе через те, що вона, можливо, знайде іншу фірму, із якої цілі співпадає з нею. І це нормально. Тому, да, дійсно, є така ситуація, що ми включаємося, і це менеджера роблять, ну, відповідності в певному якомусь процесі, присідаємо, ми граємо в ігри різні, і, і це не виключення, це точно є.
Тобто, давайте ще раз уточнимо, а вас, працівники, будь-хто, навіть директор, буде змушений у випадку провини присідати привселюдно.
Так? Ем, ну, давайте так. Мало того, на площі серед Хмельницького <laughs> ми робимо таку штуку. Е, відповідно, є м, ієрархічні якісь питання. Якщо ми маємо заступників і директора, то це в колі цих людей це робиться, да? Бо є порушення домовленості саме серед таких посадових осіб. Якщо то менеджера серед менеджерів, якщо то є певні е, інші якісь е, рангові посади, ну, відповідно, там йде. Так що є така гра, класна причому гра. Рекомендую всім це зробити, воно зразу відновлює процес. Ну, е, принаймні, зберігається обмін, який має залишатися між працівником і закладом в разі порушення якихось питань. В такому варіанті ніхто не страждає.
Добре, дякуємо. Тепер інше питання.